Добрий день, друзі! Я вам приготувала загадку. Ці птахи такі чудові, всі кумедні, мов казкові, чорна спинка, білі груди, ідуть поважно, наче люди. Звичайно, це загадка про пінгвінів. І ви одразу уявили холодну Антарктиду і пінгвінів на крижину. Але вони живуть не тільки там, а ще в багатьох місцях південної півкулі. І навіть там, де досить тепло. Всім подобається їх незвичне пір'ячко, схоже на гладеньке хутро, а ще їх унікальна здатність більшу частину життя проводити у воді. Адже пінгвіни – чудові плавці, які полюбляють рибку. А ще вони є різних видів, які відрізняються між собою розмірами, окрасом, формою. Але всі вони милі. Погляньте, як маленький пінгвінчик вас вітає. Ніби каже, намалюйте мене. Що ж, нас довго просити не треба. Ми ж любимо малювати, особливо гуашевими фарбами. Ось такого пінгвінчика ми намалюємо сьогодні. Стоїть він у воді, а над ним блакитні хмарки. Для роботи батьки приготують вам все, що зображено на фото. Контури пінгвіна схожі трошки на грушу. Зробіть їх, будь ласка, простим олівцем. Спочатку пальчикова гімнастика. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діти всім дарують квіти. Все. Почнемо ми з того, що намалюємо чорною фарбою тіло пінгвіна, вірніше, тільки контури. Для цього пензлик беремо біля залізної спіднички, купаємо в водичці, мочаємо в чорну фарбу, зайву фарбу вибираємо в край баночки і малюємо по тому контуру, що зробили дорослі. Починаємо з голови. Малюємо всією шириною пензлика.
Ось на голові ніби чубчик такий. Наступний крок – це малювання крил. Вони розташовані з двох боків тулуба. Не забувайте тримати пальчиком аркуш паперу. Мочаємо пензлик у фарбу чорну. І ось тут, де закінчується голова і ніби плечі такі, малюємо крила. Вони схожі на такі трикутнички. Старайтеся малювати їх однаковими. І закінчуємо працювати чорним кольором, намалювавши два ока. Ви вже зрозуміли, де голова. От розмістіть, будь ласка, дві чорні крапочки, такі кружечки невеликі. Це очі. Малюємо кінчиком пензлика. Ну, а тепер старанно помиємо пензлик від чорної фарби і будемо працювати жовтою фарбою. Намалюємо дзьобик, а також лапки. Дзьобик – це мазок, тобто прикладаємо пензлик ось отут, внизу. А тепер лапки. Не забувайте тримати аркуш. Лапки внизу тулуба. Одна лапка, гарно притискаємо пензлик. І друга лапка. Лапки короткі у пінгвіна, тому він ходить перевальцем. Знову миємо пензлик і тепер голубим блакитним кольором намалюємо водичку, потім хмарки в небі. Ось так довільно малюємо між лапками з боків і хмарки в небі довільної форми. Цей милий пінгвінчик хоче побачити друзів, яких ви йому намалювали. Тож швидше фотографуйте і надсилайте фото своїх пінгвінчиків.